Славутська громада посилює роботу з підготовки проєктних заявок для участі у державних та європейських програмах і грантах. За розпорядженням міського голови Василя Сидора створена проєктна команда за вісьмома напрямками проєктної діяльності. Сьогодні працювала робоча група із енергоефективності та енергозбереження, до якої увійшло двадцять п'ять членів, представників усіх структурних підрозділів, виконавчого комітету та комунальних підприємств. Міський голова наголосив на важливості такого актуального питання, як енергоефективність для всіх, але в першу чергу для комунальних підприємств.
Для того, щоб розуміти, над чим працювати, треба розуміти сьогодні проблемні питання, які є на підприємстві. Для цього ви повинні відпрацювати разом з керівниками підприємств, підприємств, керівники підприємств разом з фахівцями, визначити, значить, ті першочергові проблемні питання, які є, і ми говоримо, перше, саме головне, це енергоефективність. Енергоефективність – це те, що є найважливіше, найвитратніше наразі. Але якщо ми закриваємо цю позицію, ми маємо можливість в умовах належних людям працювати і надавати послуги в належних умовах.
Аби залучити позабюджетні кошти для проведення заходів із енергоефективності та енергозбереження, потрібно працювати над підготовкою проєктних заявок, продовжив Василь Сидор.
Це дуже важливе питання. У нас іншого методу за отримати кошти немає. Ми не отримуємо ніяким чином ні одної копійки, якщо ми не підготуємо проекти. Ми не маємо сьогодні додаткових ресурсів для того, щоб їх залучити просто за, за рахунок надходжень якихось інших, бо їх просто не існує <clears throat> сьогодні в природі, бо ви бачите, ми сьогодні закриваємо бюджет, вісімнадцять мільйонів у нас тільки дефіцит по захищених статтях і так далі. А не будувати, не робити ми цього теж не можемо. В Європі є, в Європі є величезний дефіцит ідей. Перше, це ідеї, щоб ви розуміли. Ідея – це якщо є хороша ідея, ні в кого немає дефіциту з коштів. Не виникає. Ідея – це, це те, що потребує сьогодні світ. І друге – це можливість реалізувати проекти через дотримання методу, методології, методики, значить впровадження, отримання кредитних коштів і так далі, і мати можливість реалізувати.
В продовження засідання проєктна команда долучилася до роботи практичного семінару щодо посилення інституційної спроможності місцевих громад у впровадженні систем енергоменеджменту для сприяння розробки регіональних програм енергоефективності та місцевих енергетичних планів. Організаторами онлайн-вебінару виступили Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Відбувся обмін досвідом функціонування обласних та місцевих систем енергоменеджменту, залучення громад до розробки енергетичних планів. Міський голова доручив членам команди за тиждень відпрацювати проблемні питання своїх підприємств, установ, організацій та визначитися із напрямками проєктної діяльності.